І сьогодні ми з вами спробуємо трішки, щоб ви відпочили, навчитися робити такі трикутнички. Ну, можливо, щоб вам знадобилося, мало ли, але в мирному житті. Будь ласка, візьміть, у вас є прості листочки, так? Прості листочки. І ми спробуємо зробити, як наші солдати робили ці листочки. Всі взяли листочки. Кому що заважає, атласи, покладіть, будь ласка. Щоб нам не заважало. Тепер дивимося уважно. Значить, тримаємо свій листочок, рухаємо наші пальчики. Загибаємо, будь ласка, листочок. Пробуємо зробити. Так, ми, значить, послухаємо з вами для того, щоб вам трішки було більш... Ти ж загнув? Так, все, Аліна, дивися, дуже добре. Як же ж фронтова пошта працювала. Тепер беремо наступний куточок, знову ж таки. Так, Андрюша, зробили? Ні. Так, тепер так, зробили? Згинаємо. Так. І отак. Трикутничок. Дивіться. Отак. І ще раз отак. Дивіться уважно. Один куточок, за інший беремо, загинаємо. Так, загнули? А тепер отак. Щоб вам було, бо ви ж з іншого, з двох боків уже загнули, щоб вам краще було. Так, о, дивіться, вас підтримую. Є? Андрюша, ну підніміться, щоб я бачила. Все, все є. Ой, молодці, дивіться. Так, Данечка, зробив? О, молодчик. Тепер дивіться, внизу ви також знаєте, отак. І ще куточок. І так. І цей куточок зробили? І ховаємо. Ось наш фронтовий куточок. Все? Да. Тепер і ховаємо. Сховали? Всіх трикутничок получився? О, молодець, Данечка, хлопчики, Вадим молодець. Дімка, ну швиденько.
Ні, не так, не так сховав. Дивись, ховаєш. Ось, дивись, отак. І ховаєш. Так. І хто ховав? У кого трикутничок получився, не складається? Я? Ось, молодці. А тепер дивіться, яке вам буде домашнє завдання. Кожен із вас оцей трикутничок, такий лист з фронту, понесе додому. Дома ви його розвернете, так, і напишете лист до ветерана.